Американські автовиробники General Motors та Chrysler відзвітували перед урядом за використання майже вісімнадцяти мільярдів доларів наданої їм допомоги та представили програму виводу своїх компаній з теперішньої кризи. Втім, автобоси кажуть, що не зможуть самостійно подолати теперішнє падіння у галузі і без нових державних вливань ризикують збанкрутувати вже найближчими місяцями. Детальніше про це далі Наталія Леонова.
Додаткові дванадцять мільярдів доларів – саме такої суми просить від уряду General Моторс, щоб вижити у наступні два роки.
Вони просять більше грошей, водночас намагаючись показати, що здатні бути прибутковими.
They're asking for more money while also trying to show their long-term viability. They can't keep doing that.
В обмін на додаткові вливання автогігант обіцяє серйозну реструктуризацію. У своїй пропозиції уряду вони підтвердили свої плани зняти з виробництва певні моделі та скоротити випуск інших, закрити ряд заводів та автосалонів. Фактично, на ринку залишаться лише чотири основні моделі – «Шевроле», «Кадилак», «Б'юїк» та джі ем сі. Зачеплять скорочення і робітників. тридцять тисяч з них буде звільнено, на інших чекають урізання зарплатні.
Кожного дня думаю, чи буде в мене завтра робота.
Just wondering if we got a job tomorrow morning and pay cuts and all that stuff.
Скорочення зарплати, пільг – все це дуже хвилює.
So a little bit worried.
Одночасно General Моторс веде переговори з профспілкою автовиробників, намагаючись знизити свої виплати у пенсійні фонди. Компанія також хоче, щоб профспілка погодилась, аби половину пенсійних виплат люди отримали у вигляді акцій замість готівки.
Я передусім переживаю за свою пенсію та медичне страхування. Якщо ці фонди зменшаться, нам не вижити.
Інший автовиробник Chrysler просить п'ять мільярдів доларів, обіцяючи скоротити три тисячі робочих місць та зняти з випуску три моделі. Компанія також досягла партнерської угоди з Фіатом, щоб продавати більше машин за кордоном. Всі ці кроки, втім, не матимуть жодного ефекту, якщо американський споживач і далі не буде купувати американські автомобілі. Втім, дилери сподіваються, що підписаний президентом пакет порятунку економіки, який передбачає податкові пільги при купівлі авто, призведе до пожвавлення бізнесу.
People still need cars. And the people that for the last six, seven months have really put off, you know, buying those new cars, hopefully this is what it takes to get them back into the stores to start buying cars.
Людям все ще потрібні автомобілі. Багато хто відкладав покупку останні шість-сім місяців, можливо, ці пільги приведуть їх в автосалон.
Автовиробники мають півтора місяця, щоб довести свою здатність не лише пережити кризу, але й стати прибутковими компаніями. До тридцять першого березня президент повинен вирішити, чи допомагати їм, чи дозволити збанкрутувати. Наталія Леонова, Голос Америки.